Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Давайте спочатку розберемося з заробітними платами. От ви, напевно, теж чули з останні реляції уряду про те, що от, незважаючи на війну, там в цьому і в минулому році ми спостерігали зростання реальних заробітних плат українців і так далі і тому подібне. Але ви бачите зовсім іншу статистику. І в чому тут фокус? А фокус дуже простий. Відкрийте звітність Міністерства фінансів, і ви побачите, за рахунок чого в цьому році відбулося зростання доходів так званих українців. За рахунок того, що практично на сорок відсотків збільшилися заробітні плати працівникам державного сектору або чиновникам, починаючи від міністрів, завершуючи заступниками міністрів, керівниками держкомпаній так, так далі і тому подібне. Вот, будь ласка, і виходить середня температура по країні, коли у чиновників зростання зарплат сорок відсотків, а у нас чиновничий апарат колосальний, починаючи, ще раз кажу, від міністерств, завершуючи всіма силовими, не оборонними, не військовими, а саме силовими структурами, всіми цими БЕП, НАБУ, С Б У і так далі і тому подібне. Їм підняли заробітні плати, а, а народ реально бідує. І більше того, подивіться, політика, яка держави. І ви про це сказали трошки раніше, десь хвилин десять тому, про те, що на наступні три роки, і це не просто інформація, це є бюджетна резолюція, яка внесена офіційно урядом в Верховну Раду України. Бюджетна резолюція, яка фактично є основою державних бюджетів на три наступні роки. І там правильно написано, що уряд пропонує, щоб в наступні три роки не піднімалися жодні соціальні стандарти, саме прожитковий мінімум, мінімальні пенсії, допомоги в це виплати людям з інвалідністю, ветеранам, малозабезпеченим родинам, чорнобильцям, щоб три роки не піднімалися ці виплати. І щоб три роки не піднімалася мінімальна заробітна плата, до якої, в принципі, прив'язані, ну, скажімо так, працівники, наприклад, там, освіти, охорони здоров'я, там, спорту, культури, соціальної сфери. Тобто я зупинився на тому, що от, будь ласка, це політика держави, яка говорить про те, що в наступні три роки нинішній уряд вважає, що не потрібно збільшувати пенсії, соціальні виплати тощо і так далі і тому подібне.
Так, так, так що це? Для, для кого працює цей уряд? Яка його мета? Ніхто ж не зупиняє зростання тарифів. Ні, тарифи зростуть, зростають. Ніхто ж не зупиняє зростання цін на продукти харчування, про, е, промислові товари. Ні, інфляція іде, інфляція розкручується дуже серйозно. Тарифи на електрику, на комунальні послуги, на інші види, все зростає. А пенсії ми, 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 каже, піднімати не будемо і виплати по інвалідності. Так це ще раз свідчить про те, що для кого працює цей уряд, в чому його компетенція, яка його мета? Ну правильно, і це історія абсурду. Я взагалі дуже скептично ставлюся до нинішніх розрахунків інфляції, які дає сьогодні Державний комітет статистики і оприлюднює уряд. І це було очевидно під час, зокрема, дискусії навколо індексації пенсії, коли уряд порахував, що в минулому році там інфляція зросла чи на сім, чи на вісім відсотків на, ну, на, на дріб'язкові цифри, хоча ми чудово розуміємо, що в квітні місяці минулого року зросла ціна електроенергії практично вдвічі, там на вісімдесят на вісімдесят п'ять відсотків. І все це переклалося в зростання цін на все в Україні. І нам кажуть сім відсотків зростання інфляції. Те ж саме, оці цифри, які сьогодні говоримо про там три відсотки, про два відсотки, вони не відповідають, на мій погляд, дійсності. І це, мені здається, є свідченням просто якихось маніпуляцій із е, відсотками інф- інфляції в, в Україні. А щодо подальшого, так, ми ж говоримо про те, що це взагалі вбивча історія, і далі, і далі заганяти весь і бізнес, і всі, всіх нас фактично в історію постійних підняття цін на електрику, на зараз акцизи на пальне. Друзі, ну хто ж сплатить оце підвищення тарифів із акцизів на пальне? Хто за це заплатить? Власники е, мереж автозаправочних станцій, власників нафтогазового бізнесу? Та ні. Сплатимо ми з вами, тому що весь тариф перекладеться на нас, на споживачів пального. А це ми всі, тому що е, комунальні послуги залежать від цього. Автоз, автозаправка і перевезення товарів повністю залежить від цього. І ми сплатимо за це. Тобто держава перекладає вирішення складних економічних проблем фактично на простих громадян. І при цьому, ще раз кажу, зверніть увагу, ми акцизи піднімаємо, податки піднімаємо, ціни піднімаємо, але три роки ми соціальні стандарти, пенсії, заробітні плати індексувати не будемо. Що це за державна політика? Що це за... Мені, мене просто дивує от абсолютно, ну скажімо так, якесь відстороненість президента України від тих процесів, які сьогодні відбуваються всередині держави. Я розумію, там робиться багато на міжнародній арені, але подивіться, що робить нинішній уряд. Я вже мовчу про те, що уряд без п'яти міністрів і уряд фактично паралізований. Але яка логіка діяльності цього уряду? Яка мета діяльності цього, цього уряду? Що уряд ставить собі за саме головне завдання своєї державної політики? І, на жаль, це не люди, це не допомога українцям, це не вирішення соціальних і болючих проблем українців. Це якраз, на жаль, обслуговування інтересів якихось окремих кланів, ок- окремих лобістських груп всередині України.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.